В общем, ребята, едем, блядь. Після того Києву так хочеш говорити на російській мові, а я там говорю на українській мові. Але коли щось писав, типу, якісь там робив дописи, блядь, в інстаграмі, В К, то завжди, блядь, на російській писав. Та російській писав, <laughs> сказав смішно. В загальному, типа, я розмовляю з суржиком, але щось, блядь, так тягне на російську мову, хуй знає, що це таке, ну це прикольно. Едем, блядь, <laughs> заебало нахуй, серйозно. Їдемо живчиком в клуб на два дня, в Залісці, Залості, хуй знає, як це село називається. Їдемо а, Міраж, нічний клуб, стараюсь вам знімати на максимум. Не так як раніше, постараюсь більше, блядь, щось показати, розказати, обригати. Хуй знає, що то буде, але це буде прикольно. Опа, блядь, сьома година, їбать. На дев'яту дискотека, їбать. Там живчик ззаді, бачите, десь живчик ходить. О, живчик де. Привітайся, привітайся.
Здрасте всем.
Сука, теж говорить на російській мові. І все, блядь, і щасливої нам дороги. Yeah. Зараз діджей сет від ем сі Живчика, блядь. Ж- Живчик зараз їбаше, тупо їбаше, бачите, блядь? Ж- Живчик їбаше, блядь. Їбашим дроп, нахуй, дивіться, блядь. One, two, one, two, three, let's go! Come on! Старайся не трусити попіл. Доїде в файне місто Тернопіль. Тернопіль, файне місто Тернопіль. Отак от, сука, надо, блядь. Всіх з добрим утречком, ребята. Зараз бачите, де є. Коротше, зараз цього нашого кента, блядь, діджея, блядь, власника, директора, менеджера, адміністратора <laughs> клубу. Ми е, спимо, спали на такій от хуйні. Бачите, блядь, такий от, такий от матрасик, бачите, матрасик. Дивіться. <laughs> Ми річком були гусениці. Ми спали в спальниках отаких. Кажу, Живчик, блядь.
Зранку ми будемо вже метеликами. А тут, дивіться, блядь. Тут, короче, блядь, тут банька, парилка, нахуй. Дивіться, тут банька, парилка. Дивіться, блядь. Ви поняли, блядь? Це пиздец, дивіться. От сюда. Класно, що ні? Блядь, холодно, пизда, сука, мені так холодно, пизда, блядь. Сука, ніхуя не гріє, нахуй. Де ця, блядь, гусениця, сука? Залазим гусеницю, блядь. Сука, ну нахуй. Короче, ребята, все, блядь. Сьогодні в нас плани якісь, щось, не знаю, блядь. Бо сьогодні ми ще граємо одну ніч, не граємо. Я не граю, Живчик працює от з тим, діджиком. І все, блядь. А сьогодні постараюся м, замутити якусь таку міні-сходку фанатів тут. Тут є пару фанатів, залістів. І все, блядь. Хуй знає, що то буде. Но это буде прикольно. В общем, ребятушка, блядь, зараз я, сука, тут хожу, хожу, куру цигара. Тут весь який петушок є, дивіться. Опа, блядь, а, сука. Здесь есть петушок. Поняли? І цей. Через пів години в мене фан-зустріч, блядь. Я зробив таку міні-сходку тут в залостях, тому що я вже казав, що в мене є фанати. Мої підписчики, мої гля- глядачечки, блядь, вот так. Мої глядачечки. І зараз ще посидимо і їдемо, блядь. Мені так хуйово якось, блядь. Як живіт болить, нахуй, пізда. Все, блядь. Після того моменту, ой, після сьогодні. <laughs> Після сьогодні, ну ще щось сьогодні побухаю. І все, блядь, більше я не п'ю, нахуй, до... Зараз що в нас? Блядь, я не знаю, ну, коротше, виходить місяць і півмісяця, вот. Зараз от півмісяця проходить, і ще один місяць, типу, оцей весь час я не п'ю і не курю взагалі. Тому що, блядь, я маю погрубшати, блядь. Якщо я курю і бухаю, я худаю. От така от хуйня, блядь. Я хочу кинути нахуй і набрати вагу. Так що, блядь, ребята, нахуй, не бухайте і не куріть. <laughs> Ви, блядь. Короче, що піщу нахуй. <laughs> Давайте, блядь, пока. Живчик толкнув таку ідею, блядь, бо сьогодні ж цей, блядь, понеділок обливний. Короче, ми приїжджаємо на сходку, я такий вилажу, блядь, пістолет в руках, нахуй, ззаді. Такий вилажу на капот, нахуй. І кажу, з добрим утречком, ребята, так пшшш, обливаю всіх. Їдемо на сходку, короче. Зараз їдемо забирати, блядь, пістолета, нахуй. Ой, я ж говори.
Ну, розкатай, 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 пінгвіна.
Давай, давай, давай.
Ну, пінгвінка розкатай.
Давай я розкатаю.
О, давай.
Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель, карусель, это радость для нас.
Прокатись на нашей
Приїхали тільки що в клуб і прийшли ми... Тихо, прийшли... При... Блядь, ска, тихо. Прийшли мої фанати сюди, ті, що там були, пару лишилося. Коротше, і ми їх заставили прибирати, блядь. Зверху, що вчора було. Зараз вам покажу, блядь, як тут все відбувається. Давайте прибираємо. Давайте.
То я, то я
Давай, прибирай. Давай прибираєш, попадеш в влог. Давай. Давай, я буду знімати.
Прибирайте,
Що ти їш, давай, прибирай.
разом з тарілкою.
Давай. Прибирай.
О, пиздець, блядь.
Давай. Що?
Я лінивий.
А що він за то буде, що я буду?
А я казав, блядь.
Мені треба їсти, я лінивий. Та що ти до мене пристав, сірий?
Чуєш, Ростик? Бери половину забирай, лиши мені там двох-трьох чоловік, щоб поприбирали і все.
Він, я казав, блядь, ти розбив бутилку.
Куди прибирати? Куди прибирати? Давайте, дівчатка, давайте.
Я лишаюсь.
Добре.
Чуєш, давай помагай.
Я теж хотіла стакан.
Давай. Прибираємо, прибираємо.
Жопа, давай прибирай.
Отак відбувається, блядь, моя сходка, блядь.
Просто капець, ідеально. Просто ідеально.
Коротше, один типацик є, я його називаю Пікачу, блядь. Який смішний діва. Прийшов, почав їсти все підряд. І кажу, гощайся, братанчик. Кажу, дякую, дякую, блядь.
Ростик не дурно зробив.
Ростик, можеш музончик включити.
Прийшли сюди в готель, типу, блядь. <laughs> Типу, готель. І тут апаратура стоїть. Дві колонки, я ще включив, е, телефончик під'єднав. І хочу включити, блядь, не знаю, як включається.
Як тепер скрін як зробити?
Чекай. Не стрьомно, реально, він зараз бахне, блядь, мене, блядь, відкине. Я от знаєте, що попробую. Я хочу всього пробувати. Назад, блядь. <laughs> Чуть сикотно чуть-чуть. О! Опа, опа. А ну, блядь. Сука, не стрьомно. О! Ну, чекайте, розблокуємо. А? Може тут звук? Є! Є! Є, курва! Давай, блядь. На моем уе!
На моєму є.
Время три утра. Я в щі. Короче, ребята, що відбувається нахуй в моєму житті, бля, хуй знає. Пізда. Пізда. Мене все заїбало просто. Я ще не знаю, чи я це говорю, а мене ніхуя не заїбало, просто сказав. <laughs> Я ніхуя не знімав в клубі, тому що не було що знімати. Заїбало все просто. Заїбало. Бля, не заїбало, реально. Не заїбало. <laughs> Не заїбало. Сука.
Что так сложно, что так сложно, ребята? Хуй знає, що це таке, но это, блядь, не прикольно. Нічого не знімав, тому що, блядь, не було що знімати, ми приїхали. Я став за пульт, почав грати, блядь, і грав. Грав, блядь, ніхто не знімав, що знімати. Так я граю. Так ви всі бачили, що я, <laughs> як я граю. О, блядь, інтересно дивитися те саме. Я не знаю, нахуй, що доробити. Знаєте, що я хочу? Я хочу знайти якогось оператора піздатого, який піздато знімає, піздато монтує, і взяти до себе в команду, типу, щоб він був в нашому, е, як це сказати правильно, колективі, от. Щоб він був оператор наш особистий, от. Типу, от їздимо в якийсь клуб, наприклад, да? Беремо його з собою, він там все знімає, потім монтує. Робив би такі, як називається, блядь, музикальні відоси, типу, там, на три минути, знаєте. Типу, так як ми робимо розриви, там, двіжуємо в клубі, вот. Так як, так як знімають ці. Блядь, я забув називаю, не тупить нахуй пісна. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Треба нам оператора. Так що, блядь, якщо у моїх глядачів є якийсь оператор, який реально писати знімає, писати монтує, то тоді давай. Го, пиши мені, блядь, в П П, блядь, ссылочка буде під цим відео. <laughs> Пиши в П П, блядь, ми з тобою добазаримося. Чи, чи то ти будеш, тьолка, типа, <laughs> не знаю. Пиши, добазаримося. І будеш в нашій команді. Тому що мене заїбало це знімати, знаєте, влоги, блядь, в клубах. Там ніхуя не чути, ніхуя не видно. Якщо би знімав оператор, то було б піздато. Він так чухається брови, нахуй. Я не знаю, чому вони не чухаються, блядь, пізда. Чого вони не чухаються брови, блядь. У мене, походу, блядь, буде суцільна брова, напевно. <laughs> Я вам факт показав. А це не суть. Коротше, ребята, бля, я знімаю три минути, пізда запиздівся, заїбався пиздіти, реально. Ви ж не любите, як я пизджу. Так що все завершуємо, нахуй, відео йду сяти, блядь. Я не знаю, як це закінчиться відео, не заїбало, просто закінчити відео. Не заїбало починати відео. Я хочу серединку знімати, так чик-пук, блядь, зняв все. Змонтував. Тут прощатися зараз, блядь, підписуйся на канал, блядь. Сука, брова чухається, ні, то жилоб чухається. Так що, блядь, не знаю, що нам спизданути. Що нам спизданути? Що нам спизданути? Не знаю, що нам спизданути, блядь. Але коротше, блядь, що я хочу сказати? Що я ніхуя не хочу вам сказати, що ти їбаше, блядь, ні, ні, а сука. Типу зараз буду думати, що я, блядь, під феном, нахуй. Під феном, під якоюсь хуйньою, але це не так. Я просто желудок не... Мене просто желудок не перетравлює. Пам'ятаю, колись під'їбав свого кента. Він каже до мене, каже, що тебе так їбаше? Я кажу, мене просто шлунок не перетравлює. І все, давайте, блядь, кенти нахуй. Всім пока.